Ми розпочнемо з доповіді Діани Макаревич на тему правове регулювання усиновлення з іноземним елементом. Діана, прошу.
Звати Діана Макаревич, я студентка Л В П двадцять два. Хотіла почати з того, що тема усиновлення не вперше вже згадується в межах нашого гуртку, проте сьогодні ми поговоримо про правове регулювання усиновлення з іноземним елементом. Далі. Наступний слайд нас описує актуальність цієї теми. Перш за все хочу почати з того, що усиновлення відомо людству ще з часів, напевно, стародавнього Риму, коли правовідносини між, як це, як це тоді описували, між дитиною та, та, сім, та встановлення чужої влади над, над нею описувалося як правовідносини, правовідносини спорідненості. Також це ми можемо згадати ще за часів Юстиніана було вдосконалено цей процес. Перш за все, був що голова сім'ї мав з'явитися перед магістратом, якщо він бажав усиновити дитину, а також був замінений двостадійний процес, тобто це означало, що має бути винесення рішення суду. Також так, інститут усиновлення ми могли побачити в Україні ще з часів Київської Русі, коли було засновано кодифікований закон «Руська правда», де було прописано статус дитини, також той факт, що дитина може бути спадкоємцем, і досить непогано було описано про опіку та той фактор, що та й була згадка про усиновлення. Як ми можемо помітити, згодом була рецепція римського права в інших країнах, зокрема в романо-германській системі, проте кодифікацію з прав дитини, що вона має право на сім'ю, відбулося аж в двадцятому столітті, тому, як показав час, усиновлення є оптимальною формою влаштування дітей та покинутих, залежно від того, чи вони були сиротами, чи вони просто покинуті, оскільки зазвичай умови є набагато кращі, ніж могли бути в звичайній сім'ї, і це показують міжнародні документи. Що таке міждержавне усиновлення? Перш за все, це є приватно-правові відносини, які є ускладнені іноземним елементом, вони мають юридичний зв'язок, оскільки зачіпають інтереси осіб, які можуть бути громадянами інших держав або проживати на території іншої країни. Дуже гарно описує, що таке взагалі іноземний елемент, наш український закон про міжнародне приватне право. Іноземний елемент включає в собі три головні аспекти. Перш за все, це є те, що Особа має бути в нашому випадку громадянином України або, або іноземцем, або людиною без громадянства. Також має бути юридичний факт, який створює, чи змінюється, чи припиняє правовідносини на території іноземної держави, а також об'єкт правовідносин обов'язково має знаходитись за кордоном. Міжнародні договори, які регулюють питання усиновлення. Як такої класифікації на рівні як певних конвенцій чи договорів немає. Проте міжнародна правова доктрина виділила три основні групи. Перша група прописує про те, що право, правовий статус дитини ускладнений іноземним елементом. Це регулюють Женевська конвенція, Загальна декларація прав людини, Конвенція про права дитини і Декларація прав дитини тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Друга група класифікується у нас процедурні питання, які виникають у сфері міждержавного усиновлення. Це і Гаазька конвенція, а також Європейська конвенція з усиновлення дітей дві тисячі восьмого року. Третя група зазвичай має в себе такі договори, які, тобто такі ключові питання, які можуть виникнути в процесі усиновлення. Тобто це, наприклад, Конвенція про цивільно-правові аспекти міжнародного викрадення дітей, або, наприклад, Конвенція про визнання та виконання рішень стосовно опіки над дітьми та поновлення опіки над дітьми тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Конвенцію, яку я би хотіла проаналізувати, це є Конвенція про права дитини тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Дуже важливо зазначити те, що в вісімдесят дев'ятому році зібралися світові лідери і взяли на себе історичне зобов'язання, по факту підписавши дану конвенцію. Особливість цієї конвенції полягає в тому, що її ратифікована найбільша кількість країн, це понад сто дев'яносто країн. В межах цієї конвенції був заснований орган Комітет з прав дитини, який мав який передбачає те, що держави-учасниці конвенції мають повідомляти про певні заходи, які вони впроваджуються з метою забезпечення прав дитини. І тут я на, в цьому слайді виділила такі основні статті, що стосуються міждержавного усиновлення, про те, що, наприклад, стаття третя про те, що вони здійснюються незалежно, що якщо вони здійснюються державним та приватними установами, що займаються питанням соціального забезпечення судами, адміністративними чи законодавчими органами, першочергова увага приділяється найкращому забезпеченню інтересів дитини. Також двадцять перша стаття передбачає досить про те, що забезпечення усиновлення дитини можна дозволити лише компетентним органам, які визначають згідно застосованих законів процедури на підставі цієї всієї інформації, що має відношення до справи, і достовірно, що усиновлення допустимо з огляду статусу дитини щодо батьків, родичів, законних опікунів, а також забезпечує, що в випадку усиновлення дитини вже за кордоном застосовуються такі самі гарантії і норми, що застосовуються в, в рідній країні дитини.
Наступна конвенція – це Європейська конвенція про усиновлення дітей дві тисячі восьмого року. Вона була замінена Конвенцією Ради Європи тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Комітет міністрів Ради Європи посилався на те, що певні положення в цій конвенції є застарілими і суперечать сучасним, сучасній прецедентній практиці Є С П Л. Тому дана конвенція передбачає механізми правовідносин між дитиною та усиновлювачем, усиновлювачем, і тому при ратифікації даної конвенції можуть виникнути певні, як кажуть, суперечення з внутрішнім законодавством певних країн. Тому, наприклад, стаття вісімнадцята передбачає, що держава-учасниці зберігають за собою право приймати положення більш сприятливі для усиновленої дитини, а також стаття третя усиновлення є лише дійсним за умови, якщо його здійснено за рішенням суду або, або адміністративного органу. Перша моя країна, яку я вирішила бути, що буде в цьому переліку, це країна англосаксонської системи, це і США. Варто зазначити те, що в чому особливість США, те, що питання, які стосуються сімейного права, в тому числі е, усиновлення, згідно Конституції тисяча сімсот вісімдесят сьомого року, е, регулюється на рівні штатів, однак згодом було прийнято певні, певні закони, які регулюють дану практику, що варто зазначити, що є фундаментальний закон, який взагалі врегульовує усиновлення в США, це є саме закон тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, прийнятий в штаті Массачусетс, і став першою правовою спробою врегулювання відповідних прав на законодавчому рівні США.
Згодом було прийнято певні
Спочатку лише на рівні цього штату, особливість цього закону в тому, що тільки що він дуже маленький, цей закон всього вісім статей, що стаття перша передбачає про той факт, що, що людина, яка хоче всиновити дитину, вона має звернутися до суду в штаті цього округу. І варто зазначити, що цей закон не є досконалим, тому що не прописує всі дуже важливі аспекти, які я згадувала, які є в статті двадцять першої Конвенції про права дитини тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, але це не завадило цьому закону стати досить важливим для іншого. Інші штати взяли приклад цього закону і почали регулювати дане це питання. Також е, в кінці вісімдесятих дев'яностих збільшилась кількість усиновлень, особливо ж те, що США почали усиновлювати багато дітей з інших країн, і тому був прийнятий е, закон, який регулює е, закон про міжетнічне влаштування, який забороняє соціальним службам е, взяти, усиновлюючи тих людей, які дискримінують дітей за соці-, за соціальною, там, релігійною, національною, чи, наприклад, е, чи, ну, чи іншою ознакою. А також є, був прийнятий закон про багатонаціональні заклади тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, який забороняв е, затримувати чи забороняти розміщення усиновлення дітей через расу. Хоча вон, цей закон сам собі вже суперечить, тому що визна-, визнає, що раса могла розглядатися. Тобто можна сказати, що ще до, до шістдесятих, до сімдесятих років США були дуже великі расові проблеми. Наступна країна – це є країна-представник вже традиційної правової системи, а саме мусульманського права, це є Об'єднані Арабські Емірати, що в чому особливість мусульманського права в тому плані, що воно забороняє взагалі усиновлення, що є такий термін, як кафала, що означає буквально, якщо перекласти, це є годувати дитину, що правовідносини між людиною, між дитиною та опікуном більш нагадують прийомних батьків, що мусульманство дуже передбачає те, що дитина повинна зберігати родинні зв'язки, що все докладається до тих зусиль, що дитина мала когось з родини, якщо цього не знаходиться, тоді вже допускається якесь усиновлення. Тому, відповідно, тому серед емігрантів в Об'єднаних Арабських Еміратах особливо багато проживає в Дубаях та Абу-Дабі. І поширена помилкова думка, що усиновлення є незаконним. Багато вважає, що усиновлених дітей з інших країн не приймаються. Проте, якщо закон країни, звідки ви приїхали, дозволяє, тобто дозволяє усиновлення, тоді дитина, яка приїжджає з батьками в О Е, має рівні права, як і біологічна дитина. Тут на в статті, тут в мене на, на слайді видно закон про права дитини, що дитина, яка тимчасово або назавжди позбавлена своєї рідної сім'ї, має право на альтернативне піклування через прийомну сім'ю або шляхом через державну чи приватну установу соціального забезпечення у разі відсутності прийомної сім'ї. Стаття десята закону про опіку визначає основні ключові вимоги від сім'ї опікуна. Тут стосується більше про мусульманина, а про те, як я згадувала раніше, якщо дитина, якщо закони дозволяють країни, звідки прибу-, прибула сім'я, то все має бути добре. Наступна країна – це є в нас Індія, це також представник е, традиційної правової системи. Тут наша інша, зовсім інша релігія, це є вже, це є вже індуїзм, і це дуже цікаво тим, що в Індії усиновлення розглядається більше як сакраментальний, ніж світський акт. Тобто деякі судді в Індії взагалі вважають, що усиновлення має подвійну мету, саме забезпечення кимось похоронного обряду або зберегти продовження свого роду. Практика усиновлення існує ще з часів Рамаяни та Рамаяни, хоча з якоюсь метою усиновлення це вважається змін, зміною культури, традицій та інших звичаїв. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Рада з питань конфіденційності в епохальній справі постановила, що згідно з індійським законом, що, що усиновлення це не лише створюють, є для того, щоб дитина отримала сім'ю, це також є способом забезпечити певні релігійні чи культурні права. Однак дуже цікавий момент, що тут усиновлення також дозволяється згідно з мусульманським, юдейським та християнським законодавством Індії. Таким чином, усиновлення здійснюється за допомогою закону про опікунів та підопічних від тисяча вісімсот дев'яностого року, і вже згодом уряд Індії побачив, що варто забезпечити можливість усиновлювати особу представникам іншої релігії, тому відбулася, можна сказати, лібералізація інституту усиновлення, а саме прийняття закону про усиновлення та утримання тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, що означає, що людина, яка не є мусу-, що яка не є, не, не обов'язково сповідує індуїзм, може також усиновлювати. Наступна країна, яка у мене є, це представник вже юдаїзму. Але дуже цікаво те, що Ізраїль має вплив ще англосаксонської системи, що варто зазначити, що усиновлення також формально не існує як практика в єврейському законі Галаха, хоча рабинські тексти передбачали, що, що може бути закон, що законно може бути усиновлення, а також визначало усиновлення як добрий акт. Також, як я казала, що має що Ізраїль має зв'язок з країнами загального права, в тому плані, що зберігання свого родоводу та соціального класу є пріоритетним, тому виходить така ситуація, що усиновлення як таке, ну, не передбачалося. Тому стаття п'ята закону Ізраїлю про усиновлення дітей визначає, що усиновлювач мав би бути тієї ж релігії, що усиновлений. Також даний закон визначає стандарти. Усиновлення, проте ніде не згадується про міждержавне усиновлення, і розділ тридцять третій цього закону, який робить незаконним усиновлення будь-яким іншим способом, крім через уряд. Тому таке може бути покарання за порушення цього закон, закону, а саме рік у в'язниці. Але ратифікувавши Гаазьку конвенцію про усиновлення, можна сказати, пом'якшило певні положення і, відповідно, збільшилась кількість дітей, усиновлених за кордоном, і взагалі саме юдаїзм не був при, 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 привілеєм при всиновленні. Наступна наша країна – це є Китай. В Китай взагалі дуже цікаво, тому що там змішана правова система, тому що там вони базуються і на, і на принципах комунізму, і на свої, і на релігії. Ну, взагалі тут дуже цікава ситуація в тому плані, що Як закон про ка ен ер про усиновлення, як ми бачимо на слайді, передбачає, що при усиновленні е, іноземців ка ен ер надаються документи, які засвідчують вік, сімейний стан, наприклад, професію, майновий стан. Також ці документи мають бути нотаріально засвідчені агентство або нотаріус України, до якої належить усиновлювач, а також передбачено, що посольство, що це має бути засвідчено посольство та консульство ка ен ер, розташоване в даній країні. Що також, як і Ізраїль, Китай ратифікував Гаазьку конвенцію про захист дітей та співробітництво у сфері міжнародного усиновлення відповідно до, ши-, до, шесть, до статті шостої цієї конвенції, що Китайський центр з питань усиновлення є центральним органом, який відповідає за міждержавні усиновлення в Китаї. Дуже цікава ситуація в Китаї те, що, що усиновлення має бути тільки повністю завершено в Китаї, що один з представників сім'ї має обов'язково приїхати в Китай і за-, і завершити процес, тобто не має права, ну, там, почати в якійсь іншій країні і там вже і закінчити. Все має відбуватися за територією Китаю. Також дуже ці певні зміни до усиновлювачів відбулися в дві тисячі п'ятому році, коли було викрито ме-, викрито мережу контрабандистів, які діяли на основі шести дитячих будинків в одній з провінцій Китаю, що ці установи підбирали за, е, батькам з інших країн немовля, які були куплені в торговців. А це насправді дуже жахлива ситуація, тому що на тій конвенції, яка забороняє це, і тому, і тому довелося Китаю міняти певні умови. Також були в дві тисячних роках виникла та проблема також щодо умов, які має бути усиновлювач, в тому плані, що вони почали засуджувати людей, які мали, наприклад, зайву вагу. Особливо це стосується американців, бо це в них поширена проблема, і Китай міг просто відмовити їм, тому що вважає, що це є, могло псувати їхню репутацію. Наступна держава – це вже нарешті Україна. У нас регулюється це, це питання на рівні сімейного кодексу, що, а саме статтею двадцять, двісті сьомою розкрито досить добре поняття усиновлення, і закон України про міжнародне приватне право дуже добре описує, що таке усиновлення саме з іноземним елементом, що перш за все, що усиновлення та його скасування регулюється саме особистим законом дитини та особистим законом усиновлювача. І що усиновлювач є саме подружжям, яке не має спільного особистого закону, то застосовується саме право, яке визначає правові наслідки шлюбу. Також досить важливо, що відповідно до закону України про охорону дитинства встановлено той факт, що усиновлена дитина, яка є громадянином України, і Іноземцям проводиться, які, що якщо були вичерпані можливості щодо передачі чи опіку на територію України, вже надається перевагу міждержавному усиновленню. Іноземці і особи без громадянства, що перебувають в Україні на законній підставі, також таким, користуються такими самими правами, що і громадянини України, за винятками, які встановлені в нашій Конституції та міжнародними договорами України. Варто зазначити, що правові наслідки всиновлення визначаються лекс персоналіс усиновлювача. Як результат, серйозним недоліком є фактичність відстеження подальшої долі наших дітей за кордоном, оскільки у нас відсутній механізм повернення на батьківщину, якщо трапилось якийсь форс-мажор. Один з наслідків отримання усиновлених громадянам є закон України про громадянство, який, а саме стаття шоста регулює це питання. Також, згідно з статті одинадцять, дитина, яка іноземця чи особою без громадянства, і яку усиновлюють громадянини громадяни України чи подружжя, один з членів сім'ї, який є громадянином України, а інший або біпатридом, або апатридом, ну або просто іноземцем, стають громадянином, громадянином України з моменту набрання чинності рішення суду про усиновлення дитини. Також варто зазначити, що в нас в Сімейному кодексі заборонено статтею двісті шістнадцятою усиновлення через комерційні агенції, тому це дозволяється лише органами державної влади. Також особливості здійснення усиновлення на наших дітей передбачені статтею двісті вісімдесят сьомою Сімейного кодексу України про те, що якщо вони проживають за межами України, то відповідна консульська установа за дорученням Ем Зе Ес здійснює нагляд та дотримання їхніх прав щодо дося-, до досягнення вісімнадцятиріччя. Проте була одна така ситуація, як ви знаєте, є таке шоу «Таємниця Д Н К» на Ес Те Бе, і там було випуск про те, що приїхала дівчина з Нідерландів, то, і вона сказала, що через свою, можна сказати, бунтарську поведінку в підлітковому віці батьки її здали в інтернат. І тому а консульська установа і посольство Нідерландів не знали про цього, про це, і наші думали, що в дитини все гаразд, а насправді вона в цей час перебувала в інтернаті до вісімнадцяти років. Тому я би хотіла підсумувати на мою доповідь, що перш за все, що в багатьох державах відомий інститут усиновлення або, іншими словами, піклування, і, але по-різному регулюється через релігію, мораль, традиції, звичаї, навіть ідеологія впливає. І, як ми можемо зрозуміти, міждержавне усиновлення – це є окремий самостійний інститут міжнародного приватного права, головним завданням якого є надання дітям піклу, надання дітям можливість реалізувати своє право на сім'ю. Попри те, що сьогодні існує досить багато суперечливих моментів та колізійних норм, міжнародне усиновлення вважається найбільш оптимальним засобом забезпечення реалізації прав дитини. Це все.
Мгм. Дуже вам дякуємо а, за вашу доповідь. Олеже, так, прошу, Олеже.
<clears throat> Так, ну, перш за все, я хотів би подякувати Діані за таку гарну і змістовну доповідь. В мене таке питання. Ви згадували багато про різні питання стосовно усиновлення. Які ви може, вважаєте, можуть бути, можуть виникати проблеми, певні ризики, пов'язані з усиновленням з іноземним елементом, і як їх вирішувати? Дякую.
Дякую за запитання. Ризиків насправді проблем є досить небагато. Наприклад, це ситуація в країні, де є, знаходиться дитина, наприклад, це є Україна та Ізраїль. Зараз в Україні є введений військовий стан, і, відповідно, міждержавне усиновлення в нас заборонене, і тому це виникають певні проблеми, якщо усиновлювачі би хотіли би всиновити дитину. В Ізраїлі також є питання, оскільки в дві тисячі двадцять третьому році загострився конфлікт між Палестиною, тому міжнародні організації виник, можна сказати, ви-, в них виникло занепокоєння щодо цього приводу. І хоча якщо Ізраїль і Україна внесуть певні зміни до законодавства і будуть гарантувати, що з дити-, що все буде гаразд, можливо, буде набагато простіше. Також, напевно, вік е, усиновлювачів, тому що є певні питання, наприклад, в С Ш А кожен штат з-, по-різному визначає вік повноліття, десь вісім-, вісімнадцять, десь двадцять один. Хоча, наприклад, Європейська конвенція передбачає там приблизно вік двадцяти одного року і, і різницю, що між усиновлювачем та дитиною має бути мінімум шістнадцять років. Проте в інші країни це теж є певні колізії з цього приводу. Також, я думаю, це також, е, вимоги до усиновлювачів. Є, звичайно, нормальні вимоги, там, наприклад, що, що, що чи є вони в шлюбі, чи, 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 чи мають місце роботи, чи мають фінансову можливість забезпечити. Проте, наприклад, в Китаї там в дві тисячі роках, як я казала, були проблеми, що там, наприклад, зайвою вагою могли людині відмовити, хоча це абсурд, як на мою думку. Але таке теж буває. Це, напевно, все.
Дякую.
Угу, дякую. Я думаю, якби тут був з нами Михайло Колеснік, він би з вами посперечався, особливо стосовно наявності обов'язкового шлюбу для того, щоб усиновлювати.
Ну, не обов'язково, я, я теж
А,
Це для деяких держав, та для деяких.
вважаю, що та, це
та, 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 та. Це залежить від е, традиції, ментальності і так далі. Так, тобто, це, але це питання дискусійне. І добре, що ми піднімаємо, власне, бо для наукового гуртка і потрібні дискусії. Вікторія, ваше питання?
Так, дякую. Я хочу подякувати Діані за таку прекрасну доповідь. І в мене таке питання. Протягом доповіді я побачила, що Ізраїль, К Н Р ратифікували Гаазьку конвенцію про усиновлення дітей, і я потім загуглила і побачила, що Україна її не ратифікувала. І як, на вашу думку, чи Україна не має її ратифікувати? Які причини?
Перш за все, ця конвенція передбачає те, що консульські та дипломатичні установи мають, можуть відслідковувати за те, як, в яких умовах дитина перебуває, що також вона налагоджує співпрацю між країнами, і це би було дуже добре для України, що якби вона це ратифікувала, але чому вона це досі не зробила? Бо мені здається все-таки, що в нашому законодавстві прописано, що усиновлення межі нашої країни більш пріоритетне, ніж в міждержавне усиновлення, тому перші зроблять бага-, багато інших дій, щоб зробити це на території України, а потім аж тоді, якщо будуть якісь вже проблеми, вже думають, що все в Україні це неможливо вирішити, тоді вже буде пріоритетом міждержавне усиновлення. Але я вважаю, що цю конвенцію все-таки треба ратифікувати, хоча Верховна Рада неодноразово робила ці спроби, але чомусь досі не вийшло.
Добре, дуже дякую.
Ярославе, прошу, ваше питання.
Дякую вам і також дякую Кліну за доповідь. Моє питання таке комплексне, і воно, не знаю, воно, воно не, воно не стосується певних конвенцій. По-перше, мені просто чесно, просто це так цікаво, чи були от ви згадували б Китай і його дискримінаційні вимоги щодо ваги ті, ваги усиновлювачів. Мені просто, по-перше, цікаво, чи були відповідні, чи ви углиблювались в цій сфері, були певні якісь справи щодо цього, це ж, я так розумію, вже скасовано, ця, ця вимога вже скасована. По-друге, чи цікаво, от, там було сказано, ви, ви точніше говорили про те, що е, ні, мені цікаво просто, якщо е, громадянин Ізраїлю усиновлює е, ну, іншу громадян, дитину з іншої держави, то е, чи є якісь підстави у цієї дитини отримати ізраїльське громадянство, тому що, якщо ви знаєте, е, там дуже це, це дуже складно зробити, там є чітко прописані в законодавстві вимоги. І якщо можна ще таке, ну воно теж коротеньке питання, третє, про нашого сусіда. Звісно, що у нас зараз, як ви, ви, ви правильно зазначили, зараз у нас воєнний стан, тому міждержавне усиновлення у нас неможливе, але до того ж, принаймні навіть до дві тисячі чотирнадцятого року, такі ж усиновлення мали місце з, з боку Росії українських дітей. Чи якось це, як, як, як би так точніше сказати, чи є якісь важелі України на впливу на, на ці сім'ї, чи ці, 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 ці зв'язки вже втрачені, тому що ці, ці діти вже усиновлені і вони, можливо, вже громадяни Росії. Чи як, чи як це врегульовується, чи взагалі не врегульовується? Дякую вам. Сподіваюся, вас не заплутав.
Ну, Можливо, трохи, але я постараюсь відповісти на це питання, на ці кілька питань, які були задані щодо Ізраїлю, то дуже цікаво, ну, взагалі там походження, хто ти є, визначається по материнській лінії, і якщо там підтвердиться той факт, що, напевно, дитина по материнській лінії, здебільшого це пріоритет, ніж по, ніж по татові, що вона є єврейкою чи євреєм, то тоді, можливо, надасться перевага. Ще треба дивитися, бо я, на жаль, не, точно не знаю, чи Ізраїль дозволяє там подвійне громадянство, чи ні. Бо якщо ми, наприклад, встановили країні, де дитина не має, ну, не дозволяється подвійне громадянство, то автоматично вона в більшості випадків би втратила громадянство Ізраїлю. Щодо Росії, то взагалі дуже складна ситуація в тому плані, що ми розірвали дипломатичні відносини вже після двадцять четвертого лютого, до того часу вони у нас по факту ще були. Ну, і як то, що, що перш за все, дипломатичні відносини не завжди дорівнюють розірванню консульських відносин, можливо, щось можна відслідкувати, але, на жаль, я точно відповіді не зможу сказати на це питання. Але я вважаю, що потрібно, можна подати якусь позов кудись, якщо ми побачимо якісь порушення. От був, наприклад, об'єднаний позов Є С П Л, там при, при справі Ем Ей сімнадцять, одна справа про те, що, вивез, що в українців є підозра те, що вивезли наших дітей з інтернату в Луганську, і тому це також розглядалося в Є С П Л. Це, напевно, все, що я щодо тих питань.
Добре, дякую.
Наступне питання від Юлії. Юлія, прошу.
Е, Дякую Яні за таку цікаву доповідь. І в мене є невеличке питання. Е, Чи є термін кафала прописаний на договірному рівні, чи це лише на рівні звичаю?
Ой, дякую за запитання, що дійсно в ісламському праві та традиції надається перевагу, як я згадувала, збереження родоводу, що дитина пам'ятала, хто її біологічні батьки, що це не забороняється кафалою, тобто вони і Кораном в тому числі, воно визнається, що дитина є прийомною. Своє договірне закріплення отримала на якраз Конвенції про права дитини в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, а саме, якщо не помиляюся, в статті двадцятій. І також Комітет з прав дитини, який створений в межах, ці, межах цієї конвенції, визначає, що кафала – це як один з видів проживання дитини в прийомній сім'ї. Це все.